Добрий день усім добрим людям. А у нас сталася така халепа, наш ключ поламався. Дещо ми засмучені, але то ладно. От, поїхали в Епіцентр, треба скупитися деякими речами до школи, заодно подивимося і ключ. Рюкзаки, ну так собі коштують.
Но это пока лучше.
До речі, дивилися ми декілька там, але ми не вибрали, не купили там. Накупили зошитів, ручки та олівці такого.
Тут кроссовки влезут?
Ну і так, такого то на 1500 вийшло. Там же я купила і новий ключ за 350 гривень.
Так что с ней сейчас случится?
Він нам обійшовся, незаплановані такі у нас покупки вийшли. Ну, то потрібно.
Сравнивать, наверное.
А ще я пішла на жіноче коло, щоб розвивати свою стресостійкість. Дуже мені сподобалось це при сприянні громадської організації «Дівчата». Робили різні вправи. Завтра ще один буде, але поки що я не впевнена, що піду. Бо дуже багато справ. А справи то які? Є овочі. Ось купила кукурузу, вирішила її трішечки заморозити на зиму, щоб поласувати, коли буде сніг за вікном. Спека сьогодні вже не така, хоча ніч була ще та з обстрілами. От, ну, все ж таки за того, що ось такими хочу заморозити, щоб потім так потрішки скуштувати. От, не така вже спека, то будемо займатися заготовками. Ось у мене аличі ще залишилась. Оце так кукурузку я зробила, зараз пакетики поскладаю. А ще є перець, чекає своєї черги. Та ще томати теж чекають своєї черги. От. Та кабачки. Це ще ті, що ми з собою привезли, ще не всі я переробила. Оце вже я тиждень як повернулася, ще вдома до ладу нічого не можу довести. От не знала я, що за такий час квартира без хазяйки, ну, сумує, скажімо так. От сьогодні ще сходила в поліклініку, забрала довідки для школи.
Ну і в планах моїх отакі домашні справи. Це зараз я цей кабачок, до речі, просто буду тушити, таке рагу зроблю, такі кабачки, там, де ще не зовсім це насіннячко тверде, я використовую ціляком, не вирізаю. Клітковина ще нікому не стала зайвою. Для кишківника це буде добре. Отаке я не вирізаю, а коли вони вже там більш такі тверді, то так. Вже в мене в планах є змінювати посуд на осінній, але я ще своїми тарілочками не насолодилася з квіточками. Ну, якось так. Ну, от і насправді трішечки не так спекотно, то все ж таки продовжуємо заготовки на зиму. Слухаємо лікаря Комаровського, плануємо, консервуємо, закатуємо. Плани великі, сил не так багато, але будемо працювати. Мир буде.